Я громадська діячка з Німеччини, приїхала сьогодні спеціально на похорон пані Ірини Фаріон. З пані Іриною Фаріон познайомилася через соціальні мережі. Я постійно перечитувала її дописи, коментувала, і а, ми почали переписуватися в приватній переписці. І ми домовилися, що на вересень цього року, ось через два місяці, вона мала приїхати до Німеччини, і ми мали провести благодійні заходи, на яких мали зібрати кошти для підтримки Збройних сил України.
Це велика втрата для України, адже сьогодні Україна повинна бути українською, з українською мовою, з українською ідентичністю, з українською церквою. Пані Ірина до кінця боролася за це. На жаль, ворог обірвав її життя, життя цинічним пострілом.
Не покидає мене віра, що все-таки знайдуть виконавця, але ми розуміємо, що влада має знайти виконавця і має знайти і пояснити всьому світу.
Це постать, яка уособлює цілу Україну. Це постать, яка не боялася нічого. І знаєте, я вчора, коли підійшла до неї, у мене відчуття такої жалю однозначно, але великої гордості, що Ірина Фаріон ввійшла в історію як великий борець жінка.
Знай, мамо, що поки пам'ять про тебе у наших серцях, у наших думках, ти житимеш вічно. Ева та Дмитро мали честь бути твоїми внуками. Але ми з чоловіком зробимо усе, щоб вони виросли націоналістами, патріотами на своїй Богом даній землі. Слава Україні!
Наша славна Україна зажурилася.